Сумський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки щоденно працює над тим, аби якісно і оперативно у межах своєї компетенції вирішувати проблемні питання громадян, що виникають в умовах дії воєнного стану. Одним із інструментів реалізації права українців на усні звернення є лінія соціальної підтримки ТЦК та СП, яку було запущено в роботу в квітні поточного року, і консультації надаються як у телефонному режимі за номером, який ви бачите на екрані, так і безпосередньо в спеціалізованому пункті, що діє на базі Сумського ЦНАПу.
У взаємодії з Сумською міською радою на базі Центру надання адміністративних послуг за адресою місто Суми, вулиця Британська, 21, перший поверх, друга зала, 25 робоче місце, створено умови для надання соціальної підтримки військовослужбовцям, як майбутнім, так діючим і колишнім.
Пункт лінії соціальної підтримки Сумського обласного ТЦК та СП працює 5 днів на тиждень із перервою на обід.
На базі ЦНАПу працює лінія соціальної підтримки Сумського обласного ТЦК та СП. Працює вона в режимі з понеділка по четвер з 8 години до 17:15 та в п'ятницю з 8 години до 16:00 за виключенням обідньої перерви, яка триває з 13 до 14 годин.
За перший місяць роботи лінії соціальної підтримки Сумського обласного ТЦК та СП до фахівців уже звернулось близько 100 осіб, яким було надано вичерпні консультації та роз'яснення відповідно до діючого законодавства України.
Звертаються з різними питаннями. Зокрема, це питання стосується отримання допомоги в матеріальному, соціальному, психологічному, юридичному аспекті. Питання стосуються отримання допомоги щодо проходження служби, за результатами її проходження отримання довідок для перерахунку пенсії, виникнення питання щодо взаємодії з керівниками як структурних підрозділів, так і начальниками безпосередніми військовослужбовців, як у частинах, так і в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки.
Представники Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки запрошують громадян скористатися сервісом лінії соціальної підтримки ТЦК та СП, аби бути обізнаними щодо своїх прав та обов'язків.